Якщо звернемося до цифр стосовно Старобільського повіту, це Луганщина, до речі, батьківщина Сергія Жадана якраз Старобільськ, там українською 300 тисяч, а російською 53 тисячі. Тут це майже <laughs> абсолютна перевага. Це кінець 19 століття. Тепер виникає питання про споконвічну російськомовність. Чим вона була забезпечена? Згадаємо, як були вихолощені ці території Голодомором. Це підтверджені факти, що дуже постраждав Схід від Голодомору, і що стояли порожніми оці хліборобські хати.
Схід, так.
Люди були або фізично знищені Голодомором, або вони були репресовані, або, як варіант, були виселені в процесі розкуркулення. Загалом у ці порожні хліборобські хати заселялися представники, ну, от російського населення.